Її шукали майже добу понад дві сотні поліцейських, а знайшли вбитою. Трагедія сталася в Одесі. Там вбитою знайшли семирічну дівчинку. Соломійка Тарасюк зникла напередодні. Мати одразу звернулася до поліції. Пошуки дитини тривали навіть вночі. Її знайшли біля житлового будинку у картонній коробці. За кілька годин затримали підозрюваного у вбивстві. Ним виявився тридцятиоднорічний сусід дівчинки. У злочині він зізнався, розповів, що запросив Соломію до себе в квартиру і там задушив.
Я ее удушил, и этого потом мне стало страшно, что она не дышит, и спрятал в сумку и в коробку.
Утім, на допиті так і не зміг пояснити, чому вбив дитину. Нині поліція встановлює усі обставини злочину та, головне, мотив. Щодо родини, де виховувалась дівчинка, попередньо відомо, що вона благополучна.
Коробку на другой район вывез.
Мати виховувала двох дітей, поки батько несе службу у Збройних силах України.
Я ее удушил, и этого потом мне стало страшно, что она не дышит, и спрятал в сумку и в коробку. Коробку на другой район вывез.
Вже третю добу на Прикарпатті шукають п'ятирічного Кирила Боднарука. Сьогодні на допомогу пошуковцям приїхали рятувальники із сусідніх областей. Територію пошуків розширили майже до трьох тисяч гектарів. Вночі у небо підняли два десятки дронів з тепловізорами, але сліду дитини не помітили. Кирило Боднарук зник у вівторок увечері. Мати взяла двох синів-близнюків на прогулянку до лісу. В якийсь момент діти розбіглися. Поки шукала одного сина, другий зник з її поля зору. Дитина має розлади аутичного спектру, не розмовляє, тож не може покликати на допомогу чи відгукнутися. Окрім того, пошуки ускладнює особливість місцевості, багато болотистих ділянок та складний гірський рельєф.
Для розширення пошукових робіт залучені підрозділи сусідніх областей. Це є Чернівецька, Хмельницька, Львівська, Тернопільська, а також курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Моторошний злочин на Волині. тридцятип'ятирічного чоловіка підозрюють у вбивстві колишньої дружини і тещі. І усе це на очах двох малолітніх дітей. Відомо, що пара уже кілька років не жила разом, і жінка неодноразово повідомляла поліції, що колишній чоловік їй погрожує розправою. Кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич поїхала на місце трагедії, щоб з'ясувати, чи можна було її уникнути.
Сталося усе ось на цьому обійсті. За попередньою інформацією, чоловік посварився зі своєю колишньою дружиною та її матір'ю та кинувся на них з ножем. Від численних ран обидві жінки загинули ще до приїзду медиків. Це все бачили двоє дітей чотирьох та семи років. Старший хлопчик, який хотів захистити маму та бабусю, дістав теж легке поранення.
Старша дитина захищалася, він ще руку десь там
Відомо, що уже кілька років пара не жила разом, спільним у них був найменший син Стас. Саме через нього і виникали конфлікти. Батько хотів, аби хлопчик жив із ним. Мати була проти. Того дня вона приїхала із синами та своєю матір'ю, аби привітати чоловіка із днем батька. Ця зустріч закінчилася сваркою та різаниною. Знайомі розповідають, вона і раніше потерпала від насилля та погроз із боку колишнього.
Були і, і, і побиття, і погрози. Далі більш нічого не хочу казати.
А два роки тому звернулась до поліції зі скаргою, що чоловік силоміць забрав сина, а їй погрожує.
Поліція відмовила у внесенні відомостей. Суд, відповідно розглянувши її заяви, вважав, що така заява повинна бути перевірена, і зобов'язав орган досудового розслідування розпочати досудове розслідування.
Однак справа до суду тоді так і не дійшла. Жінка забрала заяву. Рідні не на камеру пояснюють, колишній чоловік залякав і змусив це зробити.
Поліція казала, це просто слова, це просто слова. А вона зверталася і, ну, він всім погрожував, сім'ї погрожував, всім погрожував.
Відомо, що раніше тридцятип'ятирічного чоловіка судили за крадіжки та побиття. У селі, де трапилась трагедія, він оселився кілька років тому.
Ні, ну він такий, не скажу, що він там це веселун. Пожартує туди, гі, ага. Такий от. Нормальний хлопець вроді.
Вже після трагедії в службі у справі дітей розповіли, про конфлікти колишнього подружжя знали. Мовляв, просили жінку звернутися до поліції, однак та відмовлялася. І хоч співробітники служби мали інформацію, що чоловік у минулому мав проблеми із законом, саме із ним спочатку дозволили жити молодшому сину жінки.
Ми з ним поспілкувалися, і він дав можливість спілкуватися їй після того. Тобто бачитися, брати дитину, але під, її, під його контролем.
Останні роки діти жили з мамою, а до батька їздили у гості. У вбивстві своєї колишньої дружини та тещі він зізнався.
Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Наразі слідчі розслідують кримінальне провадження за фактом умисного вбивства двох осіб.
Через два дні після трагедії загиблих жінок поховали. Їхньому кривднику загрожує довічне. Зараз органи опіки вирішують, з ким надалі житимуть діти. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один.
Шалений трамвай у Кривому Розі. Є тяжко поранені. Вагон мчав на великій швидкості, уврешті зіскочив з рейок та врізався у дерево. Усе сталося, коли у салоні було майже чотири десятки пасажирів. На відео із камер відеоспостереження видно, як трамвай мчить містом і далі його зносить у бік. Рятувати постраждалих кинулися перехожі, вони ж викликали рятувальників. сорокачотирирічну кермувальницю затисло у кабіні, і щоб її звільнити, рятувальникам довелося розрізати зім'ятий метал.
Жінці наклали турнікет на ноги і доправили вже до лікарні. Також травмовані шестеро пасажирів. Слідчі з'ясовують причини аварії. Основна версія – технічна несправність трамваю. Нині перевіряють, чому у поганому технічному стані його випустили на маршрут. У Києві сьогодні прощаються із українським актором Юрієм Фелипенком. Він відомий роботами у столичному театрі на Подолі, у кіно та серіалах. Юрій загинув у бою. Людей на прощання із актором прийшло настільки багато, що черга до театру на Подолі, де відбувалося прощання, розтяглася на десятки метрів. Друзі кажуть, він понад усе мріяв повернутися на сцену вже після перемоги. Він приєднувався до війська двічі. На початку повномасштабної війни брав участь в обороні Києва і у дві тисячі двадцять четвертому після проходження навчання вступив до лав дев'яносто третьої бригади, воював у батальйоні «Ахіллес». Фелипенко загинув під Куп'янськом.
Я сказала тобі всі слова, ми ніколи не сварились, ніколи не лягали спати посвареними, і ти все знаєш. Я, якби ж Юра був живий і дозволив почитати наші переписки, то ми ніколи не обговорювали буденність, завжди обговорювали тільки любов.
Я знав Юру на війні. Тут є люди, які знають Юру, яким був він на війні. Тим, хто знає Юру як театрального актора, я хочу просто вас заспокоїти. Він не помер жертвою. Він загинув як воїн і просто без цифр, повірте, він був дуже хорошим воїном.